Добрий ранок, мої красотулі, добрий ранок, мої, що я <laughs> ріднулі, що таке, Світа, з тобою, щось я таке, як наче на таку, на ручничку, ви поняли, з утра? Ні, ні, байдуженько. Спала, я вам кажу, запухша, запливша, ну, це таке діло, ви знаєте, особливо після дощика, і ще коли ночі йшов дощик, це взагалі сон по подоконнику, тільки коп, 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 да, дівчатка, все, і більше нічого не хочеш. Хочеш тільки закрити ці глазки, повернутися на бочок, боже, а вікно відкрила, а воно по подоконнику капає, а ручку під подушку, одіялко під ножки, і слюна з рота, прямо тако. У мене останні вот эти вот дні всегда подушка мокра, тому що, видно, сладко сплю. Видно, якісь мені хороші сни сняться, але на утро я їх не помню. Ну, видно, вони хороші. А ці погані ти вспоминаєш, да? От хороші сни не помню, рідко помню, а погані помню завжди. Так, мої хорошенькі, вже 6, по-моєму, 07, я вже виїжджаю. Але подождіть, я поки з вами поговорити, буде 7 часов, тому що я люблю з вами поговорити. Я люблю поговорити з утра з розумними людьми, понімаєте? Мої ріднулечки, ну ви знаєте, я серйозно, сьогодні щось зі мною не то. Що таке, Света? Щось ти хочеш сказати слово, і слова біжуть поперед тебе. Успокойся, трошки стань. Тихо, я відійду назад, бо щось з утра я на якоїсь такої волні, не знаю. Ну, трошки на задній парті, нічого. Зараз до роботи доїду, сяду на передню парту, подождіть. Ви знаєте, що кожне утро, мої хороші, у нас добре утро. Дякувати Богу, ми живі, здорові, ми йдемо на роботу. У нас є можливість з вами поговорити, посміятися. Вчора побігати по дощу, пише дівчинка мені одне. Зійшла з ума. Ну, та й що? Та й зійшла, то тільки вчора зійшла, сьогодні вже не зійшла. Ну що, я не маю права? Я так люблю по дощові бігати, особливо в дитинстві. Бігаю і знаю, іду, де більше калабатина, все одно знаю, що від мами получу. Отако сама велика калабатна, стаємо такого, хто там іде з нами? І хто сильніше? Ну, я, понятно, що пишніше. Я як пригну, і берега з водою виходить. Да. Але прийшла додому, получила пілюлей від мами, що прийшла, одні очі кліпали і зуби були видно, понімаєте? А ну скажіть, а вчора по дощику ви зі мною побігали теж? От скажіть тако, да? От ви сидите вдома, думаєте: боже, ну чого я не з тою Базаренко? Отако взялися за руки, і хто гучше, аж до голови. Я була як хлющ. Ви знаєте, ну це дуже класно. Я хочу вам сказати, після того дождя спала як младенець. Плохі мислі з голови вийшли, всі хороші, все добре, все чудово. Це така теж перезагрузка. Для мене взагалі, от для мене от в гори поїхати, да, коло річки посидіти, от покричати ще, знаєте, але щось я в останнє время захрипша. А я думаю, що я захрипша. Я все время говорю. У мене ж той рот не закривається 24 на 7, да. Особливо після вчора. Що вона творить? Ну, детский садик. Та й що? От ото десь внутрі у мене він і є той детский садик, тому що, дівчатка, ну ми ж завжди маленькі дівчатки. Ми завжди є і будемо десь. У нас все одно в голові грає дитинство. Ну що, ми повинні вже бути старими бабками?
По 150 год сісти і сидіти. То є можливість, можу пригнути, та й пригаю. А чого я не маю пригати? Обляпала. Ой, мої нерви хочуть ремонту. Це таке <laughs> недоспата, я цю пісню мені в голову щось збрела. Ні, вже ремонту не хотять, вже отремонтовані, я вам кажу. Після вчорашнього дождя вони отремонтовані повністю. Особливо, коли пригнула, встала, капець загубила. Люди ховаються, а я собі йду. Іду, тому що мені добре, мені просто добре. Мені хотілося йти, співати і кричати. Чесно, отаке було вчора в мене настроєння. І видно, то, що хотіла кричати, пішло з водою. Наверно, все, що в мене було плохо на душі, ушло з дождем і водою. І ми починаємо тако з правої ножки. Да, дівчатка, після кожної перезагрузки ми все починаємо з чистого листа. Так що, якщо ви хочете перезагрузитися, гори, ліс, особливо коли йде дощ, та вийдіть ви на ту вулицю. Ну хіба ви не хочете пригнути в лужу, в цю калабатину, верніше. Правильно, у нас калабатина казала. Все одно мені вчора 30% написала, зійшла з ума. Та й що ж зійшла з ума? Ну вчора зійшла, сьогодні вже ні. Подумаєш, пишіть. Зійшла та й зійшла, зато мені було добре. Мої хороші, от скажіть мені, хто написав зійшла з ума, хто сказав правильно зробила? Слухайте, ну все одно хороше ні для кого не будеш. Та хочеш пригати, пригай. Хочеш лягати, та я б ще й могла би лягти, ну ви представте. Я серед привозу лежу, напишуть, Базаренко напилася і потерялася. Ні, Базаренко може напитися і потерятися, але далі дому нікуди не йду. Я можу прийти коло воріт роздітися. Я можу піти на терасі, ну я на терасі хазяйка і так роздіваюся, да. Ну, все в житті буває. На коло воріт можу роздітися, собі розуться, взяти вещи, красива жінка піти в хату собі спокійно, понімаєте? Лягти на терасі, поплакати. Я отако, ну це не часто. Ну, буває, хочеться, дівчатка, правда, хочеться напитися і забитися. Ну, це таке буває дуже рідко. Ну, буває, потім ти розумієш, ти помираєш, ти просто помираєш. Але якби я не помирала, я на роботу йду. З кульочком я на роботі стою, лежу, сидю, але я на роботі. Так що, мої хороші, робіть то, що вам подобається. Все одно обісруть, обгадять, а ми красотки. Дівчатка, ви знаєте, що цибулинка кожне утро, ось красавиця перед вами. Дівчатка, я вже вам казала, що б ви не оділи, що б ви собі не зробили, в будь-якому виді ви богині. Я дуже люблю питати, як мені, що мені. Да, 50 на 50, кому нравиться, кому не нравиться. Буває таке 70 на 50. Ну, ви пойміть, мільйон людей, мільйон мнений. Хто не любить коротке, хто не любить длинне, хто не любить купальник, да? А я люблю абсолютно все. Багато кому ці шортики не нравляться, тому що, говорить Світуль, ви в них широка. Дівчатка, та ширше, чим вже я її не буду. Ви знаєте, як мені удобно? Мені так удобно, легко. Оця підв'язочка, оці ось шортики, вони такі свободні, дівчатки. Я вам даже, ви не знаєте, я таку юбочка, брючки, да, тако? Юбочка, шортики, верніше. Ні, ну я сьогодні щось, наверное, видно, я переспала, але ні, я пізновато лягла. Так, мої хорошенькі, і хочу вам сказати, що мені удобно, комфортно. Так же і ви. Відкриваєте шкаф і думаєте, боже, висять шорти. А що мені скажуть люди? Слухайте, люди говорили, говорять і будуть говорити. Ви оділи і пішли. Навіть якщо вам буде красиво, вам скажуть, ну таке 7-8 ближе к трьом. А ви скажете, ну я тебе поняла, я красотка. І тако скажете, I love you. Ви чули мене? I love you. Так, мої ріднулечки, я поки виїжджаю, ну, з своїх вулиць до світофору, то можу з вами ще й поговорити. Я саме головне хочу всім вам побажати хорошого настрою, прекрасного настрою. Запомніть раз і навсегда, від вашого настрою залежить весь ваш день. Ви повинні постійно в мене посміхатися. Ні, ваша улыбка должна бути завжди у вас на лиці. Тому що коли вам грустно, повірте, не кожен вам поприяє. Це я вам даю мільйон 25 раз. Не кожна людина може поприяти. Наоборот, скажуть, отак і надо, отак і то. Ну, ви розумієте, просто у нас люди ж різні, люди обозлені. І якщо у вас хорошо, то не кожен вам порадіє. А саме головне, я вам хочу всім сказати, злючкам, не злючкам, треба бути завжди на позитиві, тому що наше життя прекрасне. Потрібно жити сьогодні, щас і в цю секунду. Захотіли — оділи кофточку, захотіли — обрізали волос, захотіли — накачали губи, захотіли — скачали їх. Робіть то, що ви хочете. Це ваше життя, і воно прекрасне. Я вас всіх I love you.